Одного разу під час патрулювання на планшет надійшов виклик, що в одному із районів виготовляється незаконна молочна продукція. Будь ласка, відкрийте ворота, нам потрібно перевірити, що знаходиться на території.
На каком основании?
На вимогу працівника поліції.
Звернення.
Нет.
Надійшов виклик на вас на 102. Ми реагуємо. Мене цікавить виробництво, що щось хтось виробляє.
Виготовляю.
Хліб печуть, молоко.
180 фирм. Нет такого.
Хліб, молоко, нічого такого немає.
Нет.
Добре, ми тоді з вами, хочете з вами, хочете давайте нам бійця, сходимо, перевіримо. Приїхавши на місце, зрозуміли, що дійсно є такий факт. Патрульна служба города Києва. Хто старший? Хто старший?
В кабінеті.
Відкривши двері, побачили людей невідомих, взагалі невідомо, що вони там робили, тому що вони були не в одязі, не спеціальному, брудні. В цеху, в якому ми побачили, молочна продукція валялась просто на землі.
У вас є санітарні книжки працівників, які зараз тут знаходяться? Винесіть, будь ласка, покажіть.
Вдень, вночі має бути завжди у вас воно.
Чого?
Ви працюєте з молочними продуктами.
Завжди з собою.
Ці продукти вживають діти, люди, розумієте?
А ви працюєте в рукавичках чи ні?
Соломи, бачите?
Я бачу, дівчата в рукавичках працюють.
Коли ми запитали, що тут відбувається, нам ніхто не зміг дати ніякого пояснення.
Вся продукція знаходиться на підлозі, не закрита. Жахливий запах прокислого молока. Повний безлад. Доброї ночі. Патрульна поліція. Ванна, незрозуміло з чим, з якою рідиною. Сировина знаходиться на підлозі, без будь-якого маркування. Ну, бачимо цю саму картину по всьому складу. Разом з молочними продуктами знаходиться миска із салатом в відкритому вигляді. Незрозуміла рідина в пляшках без маркування.
Також побачили, що в деяких кімнатах люди навіть сплять, і сплять, і працюють все в одному приміщенні. Тут цех все-таки, это же не общежитие, что здесь не ночлежка какая-то. Нет, я понимаю, что должна быть нормальная комната отдыха, но это не условие. Також сліди від мишей, крис і так далі. Їх там і травили, все це розкидано по столах, тобто повна антисанітарія. Належних документів на це все не було. От. Людей було затримано, от, дочекались, поки приїхала слідчо-оперативна група, це все було описано та зафіксовано. Приміщення були опломбовані, от, і вже далі там розбиралася слідчо-оперативна група.
От яку сметану йому. То, щоб ви люди знали.
Заедьте на любой хлебзавод, где-то хоть быть.
Доберемся до всех.
Завтра еду на Калинище на экскурсию, детей везу.
Начинаем отсюда.
Серьезно.
Но вы же сами кормите тем, что идет с пола. Вы детей этим кормите.
Давайте закроем глаза на это все, да?
Давайте тоже вот... Ну, это нормально. Я бы в жизни не хотела, чтобы мой ребенок это ел. С пола. Я теперь точно в жизни не буду покупать такое.
Ну реально, на полу лежит, ну, давайте людьми будем в конце концов.
Это страшно.
Ладно.
Если начинать, давайте по-человечески. Вот вам по-человечески. Вы как мать детей, я думаю, вы бы дали своему ребенку такое?
Даете?
Даете ребенку своему такое?
Ну, у меня слишком маленький ребенок, чтобы
Вот, я думаю, что вы не будете давать, я вам 100% говорю.
Будете давать? Наверное, нет.
Так, хочеться звернутися до людей, щоб звертали увагу на те, що вони купують, на терміни та особливо на торгові марки, тому що зараз може бути дуже багато фальсифікатів. Ну, з рук можливо не купувати, тому що одне діло, коли в бабусі там купляєш вдома там, чи в селі в якомусь, то ти хоч знаєш, де звідки, а коли ти купляєш його на ринку, ну так само невідомо, звідки воно прийшло туди.
Ну, все, я сыр-косичку покупать не буду.
<laughs> Ну, так он.